Так, звичайно, військові програми ніхто не зупиняв, але ніхто не анонсує нові програми поки що. А якщо, якщо подивитися на, на власне всю цю історію, ми маємо зрозуміти, що у Трампа і у Путіна, попри те, що вони робили один одному реверанси і компліменти, трохи різні інтереси. Однак вони старі політичні хижаки, кожен з яких гарантією будь-яких перемовин буде вважати документ, який можна буде підписати. І ось тут, на мою думку, є величезна проблема. Я можу собі тільки уявити, що навіть для того, щоб підписати якусь декларацію, щоб потім не було боляче і соромно, це робота дипломатів, радників, експертів, погодження кожного слова, яке може тривати місяцями. Тому, на мою думку, очікувати, що перемовини між Трампом і Путіним відбудуться в якомусь швидкому форматі, ну, може, хіба що якийсь, я не знаю, фантаст. Бо, на мою думку, як би там не було, Трамп хоче, щоб була втілена і його воля в цьому процесі, а не тільки воля Путіна. Він має свої власні амбіції. І це не про пієтет до України, українців, там, про бажання нам перемоги чи поразки. Він хоче, щоб цей кейс був частиною його історії успіху. Зіркової історії успіху другого президента, який другий раз прийшов е, до Білого дому. Тому мені здається, що на перепоні цих перемовин стоїть не тільки позиція України чи наших європейських партнерів, а власне амбіції і команди Путіна, і команди Трампа, обидві з яких готові тільки говорити, але не слухати. Тому е, я не бачу причин вважати, що е, мирні перемовини в зрозумілому форматі насправді відбудуться в якомусь швидкому майбутньому. Е, я скажу чесно, е, е, Тоня, що Виявилося, що частина українського політичного класу, ми про це починали говорити, навіть в стінах українського парламенту була свято переконана, що прихід до влади Трампа в Америці, він не просто призведе до перемовин про мир, він принесе мир ледь не автоматично. І коли частина політтехнологів розпочала перегони, замірювати, власне, рейтинги, обкидуватися, вибач на слові, мавпячим гівном один в одного, я з жахом зрозумів, що частина політичного класу навіть в Україні, вона вірувала в те, що Трамп прийде і порядок наведе. Тобто магічне мислення, як виявилося, притаманне не тільки простим людям, але воно притаманне частині політичного класу. І я підозрюю, що не тільки в Україні. Тому, м- тому я не бачу, чесно тобі скажу, ніяких причин, для чого би насамперед Путіну був би потрібен зараз мирна угода. На мою думку, Путіна мирна, коли Путін почне думати про мирну угоду, це дійсно буде найкращим сигналом того, що економіка Російської Федерації перебуває в критичному стані, є дійсно брак вже снарядів, артилерійських систем, реактивних систем, велика зношеність основних засобів військово-повітряних сил там і так далі. Бо е, я не бачу зараз причин, прагматичних причин, для чого Путіну, який виснажив російську економіку, виснажив російську армію, виснажив своїх союзників, в тому числі, для чого йому зараз підписувати мирну угоду? Що вона насправді йому дасть? Бо справжньою метою Путіна є поглинання всієї України, не забирання п'ятьох областей, які він намалював своїми посіпаками в Конституції Російської Федерації. І найгірше, що дискусія про мир в Україні, в тому числі і з боку частини американських речників, іноді ведеться з позиції, що, мовляв, це війна за землю. Що, мовляв, в нас є нібито якийсь конфлікт за землю, за прикордонне село в Курській області. І це найгірша історія, яка би могла бути. Тому що все, що я бачу за ці одинадцять років війни, це небажання не просто чути українську сторону, це небажання розуміти історію Східної Європи, історію, зрештою, України. Це все одно Москва Ну, е, справжню історію, звичайно.
І Росії, І справжню історію Російської фашистської Федерації, яку чомусь Радянський Союз досі називають Росією. Кажуть про те, що Росія перемогла у Другій світовій.
Росії, з якого переляку?
Може, це Україна перемогла? Так же ж можна сказати, що Радянський Союз це була Україна. Зовсім рівно можна сказати.
А, ти, ти можеш над цим сміятися, але частина, частина ватних експертів а, раніше вважала добрим тоном сказати, що, мовляв, оскільки в керівництві Радянської імперії траплялися люди, які походили з України, то однозначно це ці кляті, хитрі українці і керували Радянським Союзом. Тобто, а, насправді, конспірологія страшна річ. І
Це слова, які Латиніна в суперечці з Портновим говорила.
так, так, абсолютно вірно.
Це кремльовський, кремльовська маячня.
Але повір мені, але повір, е, цій тезі набагато більше років, ніж ми можемо собі уявити. Ця теза існувала е, і в часах існування самої імперії. Мовляв, замість справжніх росіян нами керують підлі українці, нами керують підлі грузини. Хто завгодно винен, але не ми. Тобто це така форма промивання мізків, яка, на жаль, зберегла свою силу для частини, як ми бачимо, світової аудиторії.